А що, коли я вам скажу, що вибір пори року для заснування нашого міста міг би вирішити, виживе Кременчук чи загине першої зими? Відповідь тут е, досить таки проста і пов'язана з тим, е, як жили люди того часу. З вами Перепелятник Сергій. І зараз поясню, чому ж Кременчук, як і більшість давніх поселень, заснували саме навесні. По-перше, навесні земля уже розмерзається, стає м'якою і її легко копати. А перші жителі будували прості житла – землянки та напівземлянки. Якщо ж почати копати восени, ґрунт уже вогкий, холодний і скоро замерзне, і зробити житло майже неможливо. По-друге, весна давала час, кілька місяців теплого сезону, щоб підготуватися до зими. Ну, люди могли запастися дровами, зерном, збудувати навіть хати, укріпити свої поселення. Якщо заснувати його восени, часу до холодів не вистачило б. І першу зиму поселення б, ну, звісно б, не пережило. По-третє, саме навесні Дніпро повноводний і ще не обмілілий. Це дозволяло легко добиратися човнами, перевозити людей і харчі. Восени ріка міліла, пересування було важчим. Саме тому, за логікою життя і, ну, звісно, досвідом людей, нові поселення створювали навесні. Восени робити це було надто ризиковано. Ну, тому зараз ми і відзначаємо День міста Кременчука в останні вихідні травня, у час, коли найімовірніше з'явилося перше поселення на цих землях.